Як вам, друзі? Ось вам Масуї Дофін. Перша бреба. Буду її знімати. Ось наступна. Нехай до завтра. Цю зараз розділю. Ну, а це кругом основний врожай. Надзвичайно цікавий сорт. Трошки прибрав листя, бо тут у мене, бачите, темнувато. О! Зараз покажу з цієї сторони. О, тепер їх добре видно, які вони, ці плодики. Дуже родючий сорт, цікавий. Все-таки раджу мати обов'язково в колекції. Бачите, що тут далі робиться. І перший, і другий врожай не відстає. Чудово, чудово. Ну що, піду, розділю. Клас. 100% стиглість, як ви можете бачити. Я маленький шмаршочок. Я переживав, що буде мало цукру, але все добре. Трошки винця свого. Купаж із 8 сортів винограду. Здорово.